З початком нового сезону тернополяни з головою поринули в нові справи. Хтось в роботу чи навчання, хтось у покупки. Завчасно шукає чергову пару осінніх чобіт, новий шарф або ж подарунки до святкувань. Бути щасливим прагне кожен, але того, що країна не перший місяць фактично знаходиться в стані війни, досі розуміють не всі. І замість жити звичним життям у мирному місті, в цю мить наші земляки поряд з іншими українськими бійцями ціною життя стримують на сході України сусіда-агресора.
Наднагальна потреба виникла в двадцять четвертої бригади вісімдесятої, яка в силу певних зараз військових обставин мусила переміститися, вони залишилися буквально без нічого. Вони сплять на холодній землі, не мають ні теплого одягу, ні спальників, ні каріматів. Тобто <clears throat> наднагальна потреба це є зараз для них, це є теплі речі, спальники, карімати. Також вони потребують великих палаток.
На Тернопільщині є чимало людей, для яких підтримка українських бійців нині першочергова, кажуть волонтери громадського об'єднання «Ядро».
Я хочу сказати, що вся наша команда, весь наш має нам і збором, і з цим. Я дуже дякую величезне нашим волонтерам, люди.
Потребами військових воно опікується з двадцять третього липня.
Вона готова надати ГАЗ шістдесят шість повністю з колесом, зі всім, зніми тільки з мене з обліку.
Головна опора об'єднання – українці.
Яку потрібно машину, бо є спецназівці просять.
Люди приносять речі, продукти та гроші на логістичний склад, що на гуртовні Галант за адресою Збаразька, шістнадцять, або волонтерам поблизу магазинів.
То мені будемо кому треба домкрат крутити, буде домкрат. Змогли віддати одну машину на Айдар, а друга поїхала на авіацію, які там воюють за нас.
Кидають пожертви у спеціальні опечатані скляні банки. Організатори звітують про гроші, зібрані за півтора місяця.
По цих баночках було зібрано сто сімдесят тисяч п'ятнадцять копійок, п'ятдесят шість доларів, п'ятдесят п'ять євро і сто п'ятдесят фунтів. Є безпосередньо гроші, які жертвували люди, приносили до нас на склад і проходили в нас по актах. Це є сума в сто п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят чотири гривні, тисячу сто двадцять дев'ять доларів, триста двадцять фунтів і триста сімдесят євро. Це гроші і від закон-, ну, закордонних меценатів, і від людей заробітчан, які багато нам присилають посилок безпосередньо. АТО не збирають тільки ми.
Десятки тисяч гривень жертвують підприємці, проте потреби не менші – від дороговартісних тепловізорів до спідньої білизни.
Ми знаємо, що ну, йде зима, треба багато і продуктів, і всього іншого. Тобто ми зараз дякуємо.
Потрібна термобілизна, бо йдуть холода, теплі шкарпетки, форми, утеплені кросівки і берці осінньо-зимові, балаклави, тактичні рукавиці, пухові жилети, але легенькі, такі, щоб можна було їх під бронежилет одягнути, дощовики прорезинені англійські, резинові чоботи, бушлати.
А ще військові куртки, штани під форму, теплі, але легкі светри,
Так що зараз
Це є універсам.
бажано темних або кольорів хакі. З продуктів м'ясні і рибні консерви в металевій тарі.
Налагоджувати співпрацю з і віддамо її.
Незмінна потреба в медикаментах – кровоспинних, знеболюючих та противірусних, а також в автомобілях.
Тобто ми працюємо, у нас кожного понеділка ці банки відкриваються, створюється комісія і печатки, куди ті гроші, звідки вони, як вони використовуються.
Останніми опікуються автомайданівці. Кілька відправлених авто вже згодились на фронті.
Перший був бус для вивозу поранених для медиків на Київ, вони дообладнали. Він на передовій, Хмельницький автомайдан його дуже часто там бачить. Тобто знаємо сто процентів, що машина служить.
Дру- е, Друга машина е, поїхала на Айдар, бус. Третя машина, точно, яка доїхала, є відеозвіт, це є Рено Мінівен. Четверта машина Рено Мінівен зараз стоїть е, в Підволочиську, готова до виїзду. Я думаю, що четвертого-п'ятого числа вона поїде на Київ.
Ще кілька автомобілів відправлять на фронт невдовзі, в тому числі і куплений підприємцями, а також броньований «Мерседес», який зараз переобладнують.
Просторі він би був би чим, чимось, кимось, і вони хотіли це зробити на
Потрібні і робочі руки майстрів.
Така і тільки такий формат є для збору коштів.
Волонтери будуть раді будь-якій допомозі.
його облаштувати, тобі дуже пасував.
Кожен з них має відповідні документи з мокрою печаткою.
Тут у нас така мистецька площа стоїть, сині є тільки в варіанті на цьому, на цьому об'єкті.
Перевірити особу можна, зателефонувавши на склад. Ємкості для збору грошей – це лише трилітрові скляні банки, обов'язково опечатані та
Власне, маємо ще ініціювати цю, цю розмову.
Але ми не жаліємося, ми готові це робити далі.
проштамповані. Список необхідних речей можна дізнатись і на сайтах та за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Є два.
Невдовзі планують створити і гарячу лінію.